Увага власникам домашніх сонячних електростанцій. Є документально підтверджена інформація, що О С Р частково крадуть нашу генерацію. Тому я прошу всіх власників домашніх сонячних електростанцій, які мають можливість, записати на відео сьогодні ввечері після заходу сонця та завтра зранку на відео покази лічильника. Ще раз наголошую, лічильника, не інвертора, та за тиждень, коли будуть покази від ПУП, звірити покази, які ви записали, та з тими показами, які надав ПУП. Чому це торкається кожного і важливо? Якщо така звірка відбудеться літом, коли є і так максимум генерації, зайві кіловати вам запишуть в перевищення або нічну генерацію і заберуть. Ну і взагалі треба розуміти обсяги зловживань по всій Україні. Дуже дякую за поширення.